Друзі, всім привіт! У нас новий топ, цього разу розбійників. І скажу чесно, що розставляти героїв цього класу по місцях було надзвичайно складно. Тому з вас точно лайк і коментар. А ще нагадую, що кожен топ максимально суб'єктивний, і ваша думка може кардинально відрізнятись від моєї. Формат звичайний, спочатку вісім героїв івентів, потім п'ять персів сезонів плюс герої місяця. А в кінці відео окремо поговоримо про стандартних п'ятірок, чи вони актуальні зараз і в якому випадку варто витрачати ресурси на їхню прокачку. З вами Рос, і погнали нарешті починати. Відкриває донатну вісімку на почесній останній позиції Фортуна, герой івенту Боги в масках. Плюси цієї карти в масовому діспелі перед ударом і в її паразитах, які крім урона ще зрізають жертві атаку. Це дуже корисно проти персів, які наносять високий урон. Мінуси в дуже слабенькому уроні з ульти і в тому, що зараз купа героїв, що паразитам успішно протидіють. Тому для оборони Фортуна варіант непоганий, але не надто топовий, а от в атаці вона класно себе проявляє. Був би Куллерво швидкий, а не середній, він точно займав би місце вище сьомого. А так дев'ять камінців і рандомний другий удар з ульти, що не завжди влучає туди, куди вам треба, роблять його зараз важкуватим в атаці, особливо якщо у вас є швидка четвірочка Водлз. В захисті герой зустрічається дещо рідше, ніж це було десь півроку тому, але й досі виглядає там доволі солідно. А якщо ви не знаєте трагічну історію Куллерво з епосу, то рекомендую почитати руни Калевали з тридцять першої по тридцять шосту, там по них можна знімати серіал, як в принципі і по всій Калевалі. На шостому місці один з тих героїв, через яких Фортуна в обороні зустрічається не так часто. Беладонна дуже класно працює проти паразитів, плюс дає гарний баф атаки всім союзникам і заборону на діспел посилень. Та на відміну від Арко, ОВРХП вона не дає, а фіолетовий колір надто конкурентний у плані оборони. Але карта класна і досить універсальна для всіх режимів гри. П'ятірку відкриє Кай, дуже швидкий шотер, який вішає паразита, ріже відхил та ще й діспелить ціль в кінці ходу. Багато всього, та якщо розібратись, то нічого надзвичайного Кай не робить. Був би діспел хай не перед ударом, а хоч після, а не в кінці ходу, коли вам треба почекати цей хід, щоб знялася якась контратака і ви вдарили іншим героєм. Але в принципі після вкачаного на фул Кая не завжди треба добивати. Часто, якщо він не шотнув ціль, паразит доб'є. Універсальний герой з гарною швидкістю, який точно вартий вкладених ресурсів. За крок від трійки опинився Квінтін. Я поясню механіку роботи героя для тих, хто його не знає. Ви б'єте Квінтіном, наприклад, в гіпопотама, після чого кидаєте камінці чи ультуєте в будь-якого іншого героя, а гіпо отримує такий самий урон, як і він.
Якщо вдарити масовиком, то гіпопотаму прилетить весь урон, що отримає його команда. Квінтін – ідеальний герой, щоб діставати противних персів з важкодоступних позицій. Є й свої недоліки, адже цей ефект знімається, і тому важливо, щоб після ульти героя був камінь або заряджений союзник, або щоб був діспел, якщо у ворога щит від бруду. Але це нюанси, герой дуже корисний, його варто ловити і качати. Перші три місця ви можете розставляти на свій смак, як і в принципі весь список, а я розставив на свій. І третій Феррій, відносно новий герой, який наносить гарний урон по трьох, вішає на них кровотечу і зрізає броню під зелень. Атака височенна, а пункти ульти роблять героя затребуваним у всіх режимах. Ще в нього роз'їдаюче структурне ядро, є в нас і таке. Цікаво, що буде далі. Воно труїть ворогів і сповільнює їх, а заряд ядра у бою показується відсотками, тому звертайте на них увагу. Крутий герой, якщо спіймали, вітаю. Друге місце я віддам урагану, примату вбивці, який середнім зарядом лупить чотириста десять відсотків урона по трьох. А як вам ось такий урон від опіку за чотири ходи у фулового героя? Його половину ураган поглинає у вигляді відхилу. Ще перезапис тривалості дебафів, баф атаки проти слабшої стихії, пасивки, ну загалом гарний такий набір. В оборонах ми частенько урагана зустрічаємо і познайомитись з ним ближче може кожен бажаючий. Чому ж тоді він другий? Тому що від героя можна захиститись, його середній заряд дає таку можливість. Найкращі варіанти – це контратака, щит від бруду або блокування перса. А як захиститись від хімерос? Контратаку чи таунт вона зніме перед ударом, як і всі інші щити. Заблокувати її не вийде, хіба лише набір мани, а з дуже швидким зарядом це буде ой як непросто. Якщо поряд стоятиме той же ураган, то після хімерос він битиме не по чотириста десять відсотків урона, а по чотириста п'ятдесят. Непогано так. Можливо, в обороні цей купідон невзаємного кохання не виглядає так круто, як попередні два герої, але лише тому, що вона шотер. А в атаці знайти шість камінців набагато простіше, ніж дев'ять. І Хімерос може виграти для вас бій, який той же Ферій програє, ультанувши в контратаку. Ну а два пенгі на плечах – це вже класика проти титанів. З донатними героями закінчили, переходимо до п'ятірки персів сезонів та героїв місяця. П'яте місце займе Ауда, швидкий шотер, що гарно грає проти оверхпшників. Оригінальний герой більш універсальний, ніж костюм, тому може використовуватись в бою проти будь-яких ворогів. А от костюм заточений лише проти персів з підвищеним здоров'ям, але це не є поганою характеристикою, навпаки. Прокачавши костюм, ви маєте вибір, яка з варіацій Ауди потрібна вам в бою. Четверта – Інарі та її костюм. Що краще, ухилення, яке дає оригінал, чи зріз влучності від костюмованої версії, залежить від ворогів, проти яких ви йдете в бій.
А от міньйони, що дають власнику ману, скіл дуже корисний, це зарядка героя без камінців. У костюма трохи жирніші міньйони і вищий урон з ульти, а оригінал дасть вам можливість вижити в бою з картами, на які не вийде повісити косоокість. Трійку відкриває Маат, герой Єгипту. По суті, це апнута версія Фріг, яка не залежить від камінців та має корисні пасивні вміння. При спрацюванні пасивки урон по всіх буде вже двісті шістдесят п'ять відсотків, що дуже непогано для швидкого героя. До речі, зріз атаки від ульти і пасивки не стакається, а перезаписується, що, на мій погляд, є недопрацюванням розрабів. Та все рівно герой корисний в атаці і в обороні, а якщо не маєте когось з вищим показником зрізу броні, то й титана Маат буде успішно бити. Срібло у Сіф, про яку я розповідав у виклику долі, залишу посилання в описі. В обороні ви її не зустрінете, а от в атаці це герой, що виграє для вас бої. Недооцінювати Сіф не варто, крім контратаки, вона дає ще зменшення урона і прискорення собі й союзникам. Правда, клас деколи може вас підставити, вона ухилиться і ворог не отримає урона. В костюма такої проблеми нема, ще він дає прямий накид мани і більшу контратаку, що корисніше для оборони. Але з купою диспелерів у грі краще себе Сіф показує саме в атаці, а там вона й без костюма прекрасно грає. А перші сьогодні Ругіан та Нургіб, ГМ січня цього року, що, на мій погляд, поки претендують на звання найкращого героя місяця взагалі. Зріз п'ятдесят відсотків мани, дозарядка союзників, гарний урон з ульти, знищення міньйонів ворога, накид мани за зцілення та ще й гарний клас. Як вам такий ГМ? Карта прекрасна для атаки, але зустрічається і в захисті, що для героя місяця дуже непогано. З нюансів варто нагадати, що коли ви ультуєте в зарядженого повільного героя, він дає вам більше мани, ніж заряджений швидкий. Давайте тепер згадаємо тих, хто в цей топ не потрапив, хоча й мав всі шанси. Ну і поговоримо про стандартні п'ятірочки, які, нагадую, мають могутні таланти. Відео про це залишу в описі. Тут нас Мар'яна і Доміція, і чи варто їх качати. Доміція – це шотер, що діспелить ціль та її сусідів, і дає щити від жовтих собі та своїм сусідам, але середня швидкість псує враження від героя. Перший костюм замість діспела знімає бруд, але знов-таки лише Домі та її сусідам. А от другий костюм вже стихійний бронеріз, який б'є по трьох, і його точно варто прокачати.
Загалом оригінал можна зафулити, інколи використовувати і чекати, поки впаде другий костюм, який ви точно будете юзати. Мар'яна шотер зі слабенькою атакою, що хоч і має швидкий заряд, але в бою не сильно вам допоможе. Але прокачати її до чотири вісімдесят варто, тому що коли вам впаде хоч один костюм, Мар'яна відразу стане героєм, який гратиме постійно. Перший костюм – це трипл шотер зі стихійним зрізом броні. Це атака, титани і, можливо, навіть оборона, якщо нема ліпшого варіанта. Клас змінюється на мага, що з могутнім талантом дає діспел камінцем чи тичком. Це дуже круто і корисно. Другий костюм вже прекрасно гратиме не лише в атаці, а й в обороні. Хоч на титана він не настільки потрібен, якщо є хтось з вищим показником зрізу броні. Тому Мар'яну качаємо і чекаємо якогось з костюмів. Це зекономить час прокачки, коли ці костюми нарешті впадуть. Наступний топ буде про чаклунів, але вже після відосів про нового Гейма і Калевалу. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, кого я забув згадати. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.